Вітаю, колеги! Наразі розгортається боротьба за майбутнє нашої країни, яка уже перетворилась на епічну сагу. Ліволіберали, що пропагують псевдоцінності, вдаються до різноманітних хитромудрих маніпуляцій, щоб впливати на настрій та переконання людей. І коли колись віряни та Біблія були заперечуваними, тепер гравці цієї битви вибрали тактику переписування історії та переосмислення релігійних переконань. Це боротьба, яка тримає в напрузі мільйони людей і наступних поколінь, а важливість її результатів може визначити майбутнє всієї нашої країни. Ми, як громадянське суспільство, що сповідує християнські цінності, стоїмо на полі битви з ліволіберальною ідеологією. Ми боремось, не підозрюючи, що нам загрожує поразка, яка в скорому часі загостриться навколо закону України про медіа. Прочитайте уважно, до прикладу, статтю 36 та пороздумайте. Чи можна цитувати Біблію, не потрапивши під підозру дискримінації? Чи зобов'яжуть переписати або уникнути викликів? Чи не скажуть з часом, що ми помилилися в трактуванні Божих заповідей? І що станеться з нашими медіаканалами? Ми мусимо боротись за збереження наших цінностей і захищати свободу слова як ніколи раніше. Наше майбутнє залежить від того, як ми будемо стояти на своїх правах і протидіяти спробам дискредитувати наші переконання. У преамбулі Конституції України зазначається, що Україна є державою, яка визнає право людини на свободу світогляду та відповідальність перед Богом. Це формулювання може здатися дивним в контексті сучасного світу, де релігія не є обов'язковим атрибутом державності. Однак відображення християнської спадщини України в Конституції є дуже важливим з точки зору історії та культурного розвитку нашої країни. Християнство прийшло на територію України в період давньоруської держави. І з цих пір стало важливою складовою частиною культурного та соціального життя українців. Церква стає не тільки місцем богослужінь, але й центром освіти, культури та мистецтва. Українська література, архітектура та музика мають відчутний вплив християнської традиції. У світлі цього факту зазначення в Конституції про відповідальність перед Богом не є просто символом релігійної принадності.
Це відображення цінностей, які дійсно мають важливе значення для багатьох українців. Для багатьох людей релігія є не тільки вірою, а й частиною їхнього життя, моральних ідеалів та світогляду. Згадування відповідальності перед Богом в преамбулі Конституції України є складовою частиною культурної спадщини нашої країни. І це не є нормою права, але це підкреслює значення релігії в житті багатьох українців. Україна є багатокультурною та багатоконфесійною країною, і релігійна свобода є важливою складовою соціальної гармонії та міжконфесійного діалогу. Український народ завжди прагнув до терпимості та взаєморозуміння, і це має бути враховано у всіх сферах життя, включаючи й політику. Відповідальність перед Богом завжди була важливою мотивацією для людей діяти морально та етично. Але сьогодні, коли загроза для нашої сім'ї та свободи слова стає все більш очевидною, це стає ще більш важливим. Законопроект про інститут реєстрованих партнерств 9103, який пропонує зміни до наших основних законів та Конституції, може стати кроком назад у нашій боротьбі за свободу та правду. Чи забули ми наші корені? Чи забули ми, що були колись домобудівничими, людьми, які прагнули будувати свій дім з любові та поваги до родини? Зараз ми стоїмо на порозі великого випробовування – зберегти те, що ми маємо, або дозволити іншим змінити наші цінності та наші закони. Тож, не даймо собі забути, що наші права та свободи не є самоочевидними. Вони збудовуються мільйонами людей, які пожертвували своїм життям та своєю свободою. І тепер, більше ніж будь-коли раніше, нам потрібно встати за наші цінності та боротися за наші права. Наша відповідальність перед Богом повинна мотивувати нас діяти морально та етично. А наша відповідальність перед нашою сім'єю та нашими нащадками повинна мотивувати нас боротись за наші права та свободи. Конституція України дає чітке та однозначне визначення поняття шлюбу. Шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки та чоловіка. Сімейний кодекс стверджує, що сім'я створюється на підставі шлюбу, усиновлення, а також на інших підставах, не заборонених законом і таких, що не суперечать моральним засадам суспільства. Одним із важливих законодавчих пунктів є ще одне твердження Сімейного кодексу. Шлюбом є сімейний союз жінки та чоловіка, зареєстрований в органах державної реєстрації актів цивільного стану.
Це означає, що шлюб як інститут сім'ї є святощами, які повинні бути захищені та шановані в нашому суспільстві. Намагання змінити ці законні вимоги новими формами спільного життя та замінити поняття шлюбу на партнерство між особами однакової статі є нападом на інститут сім'ї та шлюбу. Це підриває наші традиційні моральні та культурні цінності та намагання переписати історію нашої країни. Тому ми закликаємо всіх громадян підтримувати законність та захищати святість шлюбу та сім'ї в Україні. А діти? Діти – найбільший дарунок в житті, причаровані і ніжні, вони рятувальний пояс в складні моменти. Але що станеться з щасливим дитинством, якщо приходить закон, який дозволить фактичне всиновлення дітей парами гомосексуалістів або лесбійок? Незважаючи на те, що Сімейний кодекс України визначає, що усиновлювачами не можуть бути особи однієї статі, то законопроект 9103 відкриє двері до одностатевого усиновлення. Будь-який дієздатний громадянин України може бути опікуном або всиновлювачем будь-якої кількості дітей, незалежно від статі. Якщо закон буде прийнятий, індивідуальний усиновлювач зможе укласти одностатеве зареєстроване партнерство без жодних обмежень. Але чи готові ми пожертвувати благополуччям дітей в ім'я ідеологічних баталій? Чи буде вона прийнята нами, якщо це означає фактичне всиновлення дітей парами гомосексуалістів або лесбійок? Можливо, саме зараз наша відповідальність перед Богом має надзвичайне значення, мотивуючи нас діяти морально та етично і не допускати знищення інституту сім'ї. Пропозиція законопроекту 9103 щодо зареєстрованих партнерств ставить під сумнівом не тільки традиційне розуміння сім'ї, але й здоровий глузд. Як можна вважати двох людей сім'єю, якщо вони навіть не проживають разом та не ведуть спільне господарство? Це насправді підриває саму суть того, що робить сім'ю сім'єю. Спільність, підтримка та взаємодопомога. Чи можуть законотворці вигадати нові спроби ухилення від податків та військової служби? Якщо мова йде про законопроект 9103, то так, це можливо.
Пропозиція наділити зареєстрованих партнерів всіма правами та привілеями сімейного життя, незалежно від їхнього фактичного спільного проживання та ведення спільного господарства, може стати новим способом ухилення від сплати податків або уникнення військової служби з посиланням на здоров'я свого зареєстрованого партнера. Отже, якщо вірити казковим обіцянкам зареєстрованих партнерств, то слід бути обережним та слідкувати за руками законодавців, щоб не стати жертвою шахраїв. Дякую.